Так, пане Дмитро питає, скажіть, будь ласка, як треба робити примикання стіни до плити П К вгорі, якщо стеля планується штукатуритися, задути піною чи пінопласт приклеїти на клей піну? Не зрозумів, пане Дмитро. Як треба робити примикання стіни до плити П К вгорі? Так, я спробую вам відповісти, але мені здається, вдруг я неправильно вас зрозумів, то ви вже вибачайте, друзі. Тому що... О, да, запустив. Вибачайте. Значить, я так думаю, що питання стосується все ж таки перегородки, не несучої стіни, а саме перегородки. І у нас тоді дійсно є декілька рішень цього вузла, я тому зверну вашу увагу на це. І так, перше. Перше, треба чітко знати, сейсміка у вас чи не сейсміка. Чому? Тому що якщо у вас сейсмонебезпечний район, то норми там кажуть чітко, що коли у нас є плита перекриття, в даному випадку буде з обоймою спеціальною, і ми ставимо перегородку, то тут повинен обов'язково стояти металевий елемент, котрий захищає нашу перегородку від руха вліво-вправо. Тобто, коли під час землетруса трухане, то щоб перегородка не впала, нікого не зашибла. І також отут от виконується деформаційний шов. Бачите, да? Він заповнюється еластичним матеріалом. Чому? Справа у тому, що при навантаженнях плита П К має право прогибатися. Тобто вона може отак от прогибатися. Ну, я малюю поперек, вибачте, звісно, більше прогибається вздовж. Так от, на що ж треба звернути тут увагу, що про прогін плити це десь одна двохсота від прольоту. Це по конструктивним умовам, тобто, щоб вона витримувала ці навантаження. По естетичним одна чотирьохсота, тому що чим менше прогін, ну, тим спокійніше людині біля, знаходитись біля цієї конструкції. Тому е, оцей вот, ця от відстань деформаційного шва ви можете розрахувати. Наприклад, якщо у вас плита шість тисяч міліметрів, да, діл, ділите на двісті і ви отримуєте тридцять міліметрів теоретично прогін плити. Звісно, якщо вона преднапряжена, то от ця різниця вона менша. Якщо вона тоненька, вона може бути по максимуму, але не може перевищувати тридцять міліметрів. Це вже конструктор рахує цей прогін.
Тому, друзі, коли ми з вами робимо, обов'язково робити оцей деформаційний шов між перекриттям і перегородкою. Якщо у нас з вами звичайна ситуація, тобто не сейсмонебезпечний район, то в такому випадку оце примикання ви просто задуваєте на сьогоднішній день монтажною піною і це оштукатурюєте. Вважається, що якщо навіть буде якась там руйнація штукатурки, це не є несучим елементом і тому це допускається. І на це не зважається. Тобто, коли у нас плита зверху буде завантажена вже під час будівництва, то якихось тут проблем не відбувається. В моєму житті лише один раз був такий випадок, коли сусід зверху демонтував перегородки і преднапряжена плита піднялася, і таким чином тут утворилась тріщина. Я про цю історію розповідав на одному з вебінарів. Тобто і тріщина між перегородкою і перекриттям я не виключаю. Вона може виникнути, якщо міняється схема навантаження на перекриття. На це звертайте увагу. Но, в принципі, коли будинок будується і навантажується, то коли вже робляться оздоблювальні роботи, то якихось таких проблем, в принципі, не виникає. Інших примикань немає. Раніше замість монтажної піни використовували паклю з алебастром. Запіхували.